Обличчя Польщі змінюється до євро, хоча там і визнають, все заплановане добудувати не встигнуть, але сподіваються, вісімдесят відсотків робіт все ж завершать вчасно, решту вже після чемпіонату. Будівельні перетворення на прикладі польського міста Вроцлав оцінив наш спеціальний кореспондент Михайло Прудник.
Головним досягненням у підготовці до Євро дві тисячі дванадцять мешканці Вроцлава вважають не появу нового стадіону, а будівництво кільцевої дороги. Вона суттєво розвантажить місто, а транзитним авто не доведеться їхати через центр. Дотепер у міста об'їзної дороги не було. Від кордону з Німеччиною йде швидкісний автобан. Та увесь виграний час марнується на проїзд через Вроцлав.
Z autostradą A cztery i ten cały tranzyt, który jedzie na Warszawę, a później w kierunku Białorusi, w kierunku Ukrainy, w kierunku Rosji, musi jakoś przejechać ze strony, ze strony Niemiec, ze strony autostrady A cztery.
Транзитний транспорт, який їде в напрямку Варшави, а потому до Білорусі, України та Росії, перетворює відтинок дороги завдовжки двадцять п'ять кілометрів у численні затори. Мабуть, для людей розв'язка стане революційною. По завершенню, щоб подолати цей відтинок дороги, знадобиться щонайбільше п'ятнадцять хвилин.
Ta droga, te trzydzieści pięć kilometrów, pełni głównie tą rolę, żeby przerzucić cały ten ruch tranzytowy.
Нині водії витрачають принаймні годину.
Dla mieszkańców Wrocławia co to
Будівництво не закінчиться біля Вроцлава. Ще півсотні кілометрів далі у напрямку Варшави. Коли трасу здадуть, до столиці можна буде дістатися за дві години. Нині, щоб подолати триста шістдесят кілометрів, потрібно утричі більше часу. Вроцлав – четверте за величиною і найбільше місто Західної Польщі. Нині його вважають символом успіху. Він лідирує за темпами розвитку і обсягами іноземних інвестицій. Упродовж п'яти років у місті планують створити сто тисяч робочих місць.
No, w Polsce w tej chwili jest niż demograficzny, we Wrocławiu jest inaczej, co pośrednio też jest jakimś takim dowodem, że tutaj taki optymizm, wiara, że będą pieniądze na wychowanie dzieci, że będzie można nabyć mieszkanie, czyli wziąć kredyt, czyli mieć dobrze płatne miejsce pracy.
Більшість мешканців задоволені життям. У Польщі нині низькі демографічні показники. Вроцлав – одне з міст, у якому навпаки. Саме тому ми намагаємося зробити все можливе, щоб люди тут виховували дітей, могли купити помешкання, могли взяти кредит. Наша мета – зробити Вроцлав містом, де можна і працювати, і відпочивати.
Myślę, że, że to jest istota.
Щоб впоратися з напливом вболівальників, у Вроцлаві будують новий термінал аеропорту. Він передбачає два окремих виходи, аби скерувати футбольних фанатів різними напрямками. На стадіоні у Вроцлаві, який планують здати до осені, також чимало уваги приділяють безпеці. Аби уникнути неспортивних пристрастей, передбачили можливість встановлення додаткових конструкцій.
To cały stadion jest podzielony na cztery sektory.
Стадіон поділений на чотири сектори. Від самого початку тут не встановлені загородження від футбольних хуліганів.
No wiadomo, że ten najbezpieczniejszy sektor V I P-owski jest w zasadzie pozbawiony takich specjalnych zabezpieczeń, tam jest szklana barierka między boiskiem, natomiast pozostałe sektory mają możliwość wyposażenia w specjalne, no, takie ogrodzenia, powiedzmy, siatki.
Але металеві ґратки легко встановити і зняти, коли ми знатимемо, який матч і де, ймовірно, сидітимуть бешкетники. Коли ж матч звичайний, без загроз сутичок, жодні елементи не заважатимуть дивитися гру.
Перше спортивне змагання на стадіоні у Вроцлаві вже десятого вересня цього року. Утім, це буде не футбольний матч, а боксерський поєдинок між українцем Віталієм Кличком та поляком Томашем Адамеком. З Вроцлава Михайло Прудник, Володимир Лузенко, Перший національний.